Частина Херсонської області окупована рашистами. Тимчасово окупована рашистами. Ми сподіваємось однозначно на перемогу України. Ну і ми вирішили зайнятися бахчевими культурами для того, щоб кожному українці на столі, як завжди, влітку був кавун.
Торік на цьому полі площею двадцять п'ять гектарів ріс соняшник. Цьогоріч фермер з Кропивницького району Геннадій Тактаров посадив дині та кавуни.
Саме великі складнощі – це досвід. Досвід вирощування. Якщо досвід зернових в нашому регіоні є у людей, ну, фермерів місцевих, то досвід в бахчевих культурах будемо здобувати в процесі.
На баштані зав'язалися перші плоди кавунів та динь. Каже, поки не розуміє, який врожай збере. Є попередні домовленості з представниками торговельних мереж Кропивницького щодо продажу вирощеного.
Виростити в Кропивницькому і продати в Кропивницькому, ну, набагато, набагато краще, ніж кудись везти чи щось очікувати.
Розповідає, разом з двома працівниками облаштували полив баштану. Державними програмами підтримки аграріїв не користувався. Фермери, які обробляють від одного до ста двадцяти гектарів землі, можуть отримати допомогу від держави, пояснює керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
У минулому році була державна підтримка три тисячі сто гривень за один гектар ріллі, безповоротня дотація. І маємо таке сподівання, що така підтримка буде і в майбутньому.
Каже, цьогоріч господарства області вирощують баштанні культури на площі три тисячі гектарів. Це на триста гектарів більше, ніж торік.
Цифра збільшилась у порівнянні з минулим роком за того, що культура стає популярною, набуває прибутковості і погодні умови, в принципі, сприяють тому. Вже навчилися, підбирають гібриди, технології.
Пояснює, на рівні обласної влади не мають впливу на реалізацію вирощених на Кіровоградщині баштанних культур у місцевих торговельних мережах.
Складна дуже тема, тому що важливо не одночасно продати весь обсяг з поля, а важливо забезпечити постачання виробнику. А для того, щоб забезпечити планомірне постачання, для цього треба мати якісь можливості для зберігання. Місцеві торгівельні мережі готові заключати договори, вони це і робили в минулому році.
Збирати перший врожай кавунів і динь фермер Геннадій Тактаров планує у липні. Каже, нині домовляється про його продаж у двох торговельних мережах Кропивницького. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.